Доброго вечора ще раз всім. Дякую, що всі сьогодні зібралися послухати про таку актуальну та цікаву тему. Мене звати Борсук Дар'я, я студентка першого курсу. Я все ж таки спеціаліст і експерт, я адиктолог і допомагаю людям справлятися зі своїми залежностями. Я член ради директорів foodaddictioninstitute.org, і разом з цією міжнародною організацією ми просуваємо і намагаємося просувати харчову залежність як справжній медичний діагноз. В мене до вас таке риторичне запитання з самого початку. Як вам здається, що першим приходить на увагу і на думку, коли ви почули слово залежність? Які у вас є ідеї того, що і як ви вважаєте залежністю як медичний працівник, як майбутній фахівець будь-якої, в принципі, спеціалізації? Напевно, для багатьох це будуть якісь такі дуже цікаві моменти з фільмів, коли люди вживали певні психоактивні речовини, або це якісь ін'єкційні наркотики, або, може, традиційні для нашого соціуму такі картини вживання алкоголю, нікотину. Але ж я сьогодні хочу розповісти про те, що залежність, вона набуває дуже різних і дуже багатьох видів, і не всі вони призводять до такої втрати соціального статусу, так, і зовсім вже такого дна. Щоб визначити, що ж таке залежність як медичний термін, нам потрібно зрозуміти, що це первинне хронічне захворювання мозку, яке має біохімічні основи. Залежність, залежністю можна назвати не все в світі. Потрібно дуже чітко розрізняти зловживання, пагубне вживання, фізичну залежність, психологічну залежність, наркоманію. Це все різні прояви дезадаптивної моделі поведінок людини, але вони можуть бути незалежністю. Тобто можна зловживати певними речовинами або діями своїми, але не бути залежними від них. Тому залежність як медичний діагноз – це такий дуже великий обширний термін, який має дуже чіткі діагностичні критерії. Це пов'язане з дуже складною взаємодією між нейронними мережами мозку, генетикою людини, її природнім середовищем, і може мати справу з вживанням речовин, а може і не мати. Взагалі залежність дуже впливає на нейротрансмісію мозку, вона впливає на взаємодію між різними структурами, і тому вона дуже впливає на мотиваційні ієрархії і пам'ять людини про вживання. І таким самим чином у людини з'являється велика тяга, непереборна тяга, саме основне, що є чітким діагностичним критеріям, коли ми розмовляємо про залежність. Для того, щоб виявити і розмовляти про хімічні залежності, нам потрібно зрозуміти, які речовини мають адиктивний потенціал і взагалі чому люди можуть отримати залежність від деяких речовин, а чому ні. Я от, наприклад, ніколи не чула, щоб залежність була від брокколі або брюссельської капусти, так? Чому тільки певні дуже якісь такі чіткі речовини викликають залежність, хімічні агенти, а деякі не викликають. От на прикладі такої природної речовини, як листя коки. Її вживають люди з древніх часів для боротьби з гірською хворобою, але в процесі рафінації і екстракції концентрату цієї речовини у нас є на виході така дуже потужна речовина, як кокаїн. І всі ми знаємо, до яких проблем призводить вживання кокаїну. Наприклад, ось ферментація цукру, ферментація фруктози, на прикладі безневинного винограду. Також всім зрозуміло, яка проблематика етанолу і алкоголю в суспільстві, також з дуже давніх давен. Якщо ми цю логіку застосуємо до продуктів, наших продуктів харчування, у індустріальному процесі переробки цих продуктів, ультрапереробки, ми бачимо, що вони втрачають свої природні якісь властивості. Їх відбілюють, екстрактують, рафінують, переробляють, додають туди дуже багато різних інших агентів. І це все відбувається в такому масовому масштабі, коли на виході ми отримуємо речовину, яка повністю не схожа з тією природною речовиною, з якою відбулася екстракція. Вони набувають певної іншої якості, ці всі продукти вже, нові хімічні продукти переробки індустріальних процесів. Те ж саме відбувається з цукром, з цукровим буряком. І тут ми бачимо, що оця рафінація, відбілення і такий дуже адиктивний потенціал цукру, він вже набув дуже чіткої проблематики, і вплив надлишку вживання рафінованого цукру вже давно доведено приводить до багатьох негативних наслідків здоров'ям. Тобто з цим уже ніхто не сперечається, що вплив надлишку цукру створює дуже багато метаболічних проблем для здоров'я людини і не тільки метаболічних. І тому ми логічно переходимо до такого питання, а що ж таке їжа? Також дуже риторичне для вас запитання, для того, щоб визначитися, як і фахівцям, як нам розглядати взагалі їжу, продукти, як нам ставитися до індустріально перероблених продуктів, яке це взагалі має значення для людини, для людського здоров'я і взагалі історії людства також, ну і майбутнього як людства. В мене до вас така вікторина. Вгадайте, будь ласка, під яким номером схована цукрова пудра. Тут представлені різні наркотичні речовини, але серед них є і схований цукрова пудра. Так, бачу, що є тут номер 2, 3, 6. Пішов номер 1 і також номер 3 або 4. І саме так це номер 1. Багато хто вгадав, і як ми бачимо, що під номером 2 це героїн, 3 – це кокаїн, 4 – амфетамін, 5 – кетамін, а 6 – це борошно. І всі вони продукти високої рафінації, екстракції і синтезу людського, скажімо так, впливу, і більш-менш вони дуже так візуально схожі між собою. Тому визначитися з адиктивним потенціалом речовини насправді дуже легко, але ж це має центральне значення для проблеми залежності, для залежності людини від певних хімічних агентів, а також для лікування залежностей, тому що якщо визначити, що цукор є таким адиктивним, має такий адиктивний потенціал, можна сказати, що від нього можна відмовитися. Ось ще така до вас вікторина. Вгадайте, тут дуже важко вгадати, який це конкретно продукт, але хоч, може, ви зможете вгадати, яка це категорія продуктів, чи це йогурт якийсь, чи морозиво, чи, може, якась випічка, не знаю. Тут дивіться, скільки емульгаторів, стабілізаторів, регуляторів кислотності, консервантів, пальмових рослинних олій. Цукор з'являється 8 разів. 8 разів добавлений цукор в двох різних його формах – глюкозному сиропі і просто сахароза, столовий і цукровий цукор. Піногасник. І чи взагалі <laughs> це потрібно людині для виживання? Для виживання як організму, як людини, і ці продукти, чи можна взагалі назвати продуктом, що містить барвник, який може мати шкідливий вплив на активність та увагу дітей? Дякую, що взагалі написали і повідомили про те, що такі продукти можуть мати таку здатність. Ось бачу, що випічка, шоколад, тістечко, морозиво, торт. Мабуть, самою ближчою відповіддю буде торт. А тістечко, так було, хтось сказав, що це тістечко. Так, дійсно, це тістечко з сільпо, їх власного виробництва. Може, хтось і бачив, що ось таке відбувається, такі продукти продаються в доступі для всіх людей і навіть для дітей.
От так багато цукор має назв, якщо він може приховуватися в списку інгредієнтів на продуктах, на харчових продуктах, тому дуже потрібно завжди добре вчитуватися в склад продуктів для того, щоб мати змогу знайти оці всі приховані цукри. Їх взагалі може бути 120 видів, біля 120 назв може мати прихований цукор. Тому люди вже давно зрозуміли проблематику сучасного індустріального такого світу і всіх цих нових продуктів, які втратили свої природні властивості, якості, мінеральний, вітамінний склад. І цукрова залежність набула такої популярності в побуті, в мейнстрім літературі, в соціумі взагалі дуже багато є книжок на цю тематику, але вона не визнана офіційно в медичній спільноті. І чому це взагалі важливо нам зрозуміти, взагалі, ну, не визнана і не визнана, можемо залишити так, але для того, щоб вам зараз доказати, чому це важливо, я приведу вам такий практичний приклад історії реального кейсу, для того, щоб вам, як майбутнім фахівцям, стало зрозуміліше, чому потрібно звертати увагу на цю проблематику і мати змогу діагностувати або бути обізнаним в проблематиці от такої поведінки, пов'язаної з вживанням, переїданням таких особливих видів продуктів. Уявіть собі, що ви лікар-гастроентеролог, ви хірург, ви допомагаєте людям, в тому числі справлятися з зайвою вагою і проводите баріатричну хірургію. До вас звернулася пацієнтка, їй 32 роки, в неї є зайва вага 120 кілограм, в неї в анамнезі діабет другого типу, гіпертонія, синдром полікістозу яєчників, інфертильність, вона не може завагітніти, у неї діагностована депресія. Вона дуже скаржиться на неспроможність скинути зайву вагу попри неймовірні зусилля. Все, що вона робила все своє життя, воно не працювало для неї. В неї порушення менструального циклу, проблеми зі сном, мігрені, уже зниження концентрації уваги, пам'яті і поганий настрій. Ви бачите в її лабораторній діагностиці підвищені рівні глюкози, ну, тому що діабет може підвищений інсулін, лептин, ліпідний профіль змінений, тому що може там вже підвищення холестерину, тригліцериди, глікований гемоглобін, може гомоцистеїн, порушення гормонального циклу. І для того, щоб допустити таку пацієнтку до операції, до хірургії, вам потрібно направити її до інших спеціалістів, як мінімум ще до ендокринолога, гінеколога і кардіолога. Але ж тут є ще один лікар, який має доступ також до проблеми цієї пацієнтки, до якого можна її направити. Як ви думаєте, що це за лікар може такий бути? Напишіть в чатик, до кого ще можна направити таку пацієнтку? До нарколога, ну, не знаю, <laughs> чи до нарколога відразу, до психіатра, в принципі, можна, психотерапевта, так, але до дієтолога. Логічно направити таку пацієнтку до дієтолога. І от вона прийшла до дієтолога, і він, звісно ж, запитав її про її харчові звички. Ага, і ми бачимо, що ця пацієнтка вживає дуже багато мучного, дуже багато продуктів з магазину, солодкого, відчуває непереборну тягу до цих продуктів, не може зупинитись їх їсти, не дивлячись ні на що, і навіть на те, що вона розуміє, що в неї проблема з цими продуктами, і вже якісь фізичні великі наслідки. Вона постійно купує ці продукти, постійно про них думає і приховує свої такі звички. Вона дуже соромиться своїх звичок. Вона за все своє життя перепробувала все. Всі дієти, які тільки можливо, голодування, гіпнози, кодування, аптечні препарати. І в неї були епізоди булімії. І тобто ми бачимо, що у сучасній моделі класичних медичних спромог, допомоги таким пацієнтам, немає місця для от таких, скажімо так, кейсів. Тому що тут дієтолог класично може ще одну дієту призначити, може якісь препарати, але це все, в принципі, вона вже пробувала за своє життя і не здобула результату. Тому і остання для неї надія – це баріатрична хірургія. Дуже важливо таким людям проводити скринінг. І ви, як майбутні фахівці всіх тих вище зазначених професій, або навіть будь-якої, якщо чесно, можете використовувати для себе в майбутньому самий простий скринінг, який оснований на класичних DSM-5 критеріях, які використовуються для діагнозу залежності. І можете одразу ж, буквально за 5 хвилин, зрозуміти, що в цієї пацієнтки може бути втрата контролю, тяга непереборна, вплив на працездатність, якісь уже фізичні наслідки від своєї діяльності, толерантність, абстинентний синдром. Тому у вас буде набагато більше спромоги допомогти такій пацієнтці і направити її далі до кваліфікованого фахівця. Тому харчова залежність – це такий само діагноз залежності, як і інші хімічні процесуальні залежності, невідмінні від інших залежностей, але лікуються особливим чином. І Я думаю, що на цьому все. В мене для вас залишився QR-код. Дякую за увагу. По цьому QR-коду в мене мій авторський скринінг, який там будуть розширені питання, які можна використовувати для таких пацієнтів, і трошки більше інформації про цукрову залежність. Надіюсь, було цікаво і надіюсь, в мене ще є час для того, щоб відповісти на ваші запитання.